Добре, зараз Андрію, прошу. Андрію, прошу.
Добрий день, пане Андрію. Моє ім'я теж Андрій, я є українець, народжений в Бельгії. Мені дуже болить, що Нідерландія, маленька держава, має такий великий вплив, уже має 100 тисяч підписів, напевно, Москва допомагає їм також, щоб виступати проти Ukrainian, Європейський Союз має Association Agreement з Україною. Вони тепер роблять референдум проти оце. Вони дістають допомогу від Москви. Я це певно знаю. Оце є проклятий народ, на жаль. Я там жив, я знаю. Ця держава, Нідерландія, вона все робить, щоб Україна не доступала до Європи, до Європейський Союз, Association Agreement, розумієте, пробачте мене, моя українська мова не є перфектна. Я не розумію, що на Твіттері я читаю, що малий протест посольство і держава дала українська, але нема ніяку мобілізацію, нікого не закличе посол від Нідерландів до Києва, скаже: панове, що за вар'ятство робите? Що ми вам погано зробили як українці, що ви так проти український народ виступаєте? І я не розумію, що всі файно тихо сидять, нікого з тим не займається. Я думаю, український народ має дуже великі проблеми, що ми такий великий народ, а маленька держава, як The Netherlands, може виступати проти Association Agreement with Ukraine. Я би хотів знати, що ви робите, чи ви це навіть знаєте. То є все.
Дякую. Теж вам відверто скажу, я не знаю, хто є посол в цій країні. Просто не знаю. Я не міністр закордонних справ і просто не можу знати всіх послів. Але якщо ви даєте тривожні сигнали, що там не допрацьовується, я можу тим питанням зайнятися, поговорити з міністром закордонних справ. Але, товариство, люди, ви повірте мені, я можу вам подетально говорити про законопроекти, парламентську дію. Я справді не знаю всіх послів. Я не можу їх знати, але якщо ви дасте сигнал мені, краще, щоб той сигнал був письмовий, тоді мені легше реагувати. Я вам обіцяю, що на цю тему я буду говорити з міністром закордонних справ. Дякую вам. Будь ласка.
Роман, місто Львів. Пане Андрію, таке запитання до вас. Я як бувший військовий, я хочу, от мене цікавить той Іловайський котел, так? Гелетей, Муженко. Як їм вдається відійти від тої відповідальності за стільки смертей? Як ви розцінюєте те все, що президент собі взяв у охорону Гелетея? А він всьому, і Муженко, Муженко перший, а Гелетей другий. І вони далі ходять при погонах, видають честі і всі козиряють, а Порошенко тішиться, що стільки молодих дітей загинуло.
Дякую вам.
Хочу вам сказати, що з цього приводу була створена парламентська комісія, в яку війшли Юрій Береза, який безпосередньо був під Іловайськом, Семен Семенченко, який безпосередньо був під Іловайськом, і я тим хлопцям довіряю. Так, зовсім недавно вони дали проміжний звіт. Вони назвали в тому звіті багато важливих речей, але вони ще не назвали винних, сказали, треба ще короткий час, щоб вони могли дати відповідь. Я довіряю тим хлопцям, які там є, там загинули їхні побратими, і я так само чекаю результату звіту цієї комісії. Дякую.
Прошу, дякую вам.
Але оцінка моя – це була величезна катастрофа. На той момент я вже не був секретарем РНБО, але я попереджав про те, що російські регулярні війська можуть перейти кордон. Я про це офіційно листами попереджав. Чомусь виявилося, що до того були не готові. А потім, не будучи готовими, чомусь повірили їхньому керівнику Генштабу про коридор для наших хлопців. А вони зробили смертельний коридор. Тому вважаю це катастрофою і некомпетентністю тих людей, які перебували. Але, звичайно, вже можете говорити як свою політичну позицію. А слідчу дію має сказати комісія. Дякую.
Зараз дівчата хочуть почути ту і ту.
Будь ласка.
У мене запитання, хочу повернутися до теми. Ви сказали, що ви би хотіли сюди вернутися і побути на нашому місці. А ви задали собі питання, чому ми тут є? І не... Мами не бачать своїх дітей. Я своїй мами 5 років не бачила. Скажіть, ви задали собі питання, чому ми тут є? Чому наша країна нас виганяє з дому?
Не лише нас.
А ви кажете, що ви хочете бути на нашому місці? Відповідьте на питання.
Дякую. Ви не зовсім правильно мене почули. Я сказав, що я хотів би бути в Лондоні. Я сказав це дослівно. Я не сказав про те, що на вашому місці. І я знаю, скількох людей, в тому числі і з моєї рідні, біда вигнала з дому. І вони розкидані по всьому світу, як свого часу мою родину з Любачівщини було перекинуто і багато є розкиданих по цілому світі. Я знаю, яка то є біда. Я знаю, яка трагедія, коли не бачать своїх батьків і дітей. На собі це знаю, бо я і свою донечку бачу раз на місяць в кращому випадку. І я почав з того, що подякував вам за той жертовну величезну працю, яку ви робите на Україну. І я почав з того, наскільки великою і священною є ваша любов до України. Я хотів би, щоб, власне, ці слова ви мої почули. Дякую.
Прошу, хтось.
Дякую, пане Андрію, за вашу відповіді. Тут все прозвучало начебто так правильно з вашої сторони, але у всіх людей накипіло, ви маєте нас вибачити, може, ми якось грубо до вас поставилися, якось, може, хтось викрикував, ще щось, але багато людей, які тут сидять, вони не з доброї волі поїхали з України. Багато, як ви сказали, Не дуже легкій ситуації, тому що в Україні не дуже легко, ви знаєте, яка ситуація, так? І благодаря тим людям, цій громаді, і ми, волонтери, які збирають гроші з цієї громади, ми передаємо все, що ми можемо на фронт, допомагаємо і пораненим, бійцям, і візками, чим можемо. Так що
Того я і почав цю зустріч, що це була просто величезна підтримка, і згадав про те, як британські парламентарії були захоплені з того.
я просто хочу і вибачитися за емоції, тому що ви на емоціях, і ми всі на емоціях, тому що людей дуже-дуже накипіло. Тому що, наприклад, волонтери, багато тут волонтерів, так? Ми б'ємося як риба об лід, допомагаємо вже скільки можемо і будемо допомагати. Просто ми думали, що держава якось включиться через рік, через півтора року. Але хлопці як просили військове спорядження, так і просять. Як їм холодно, їм видали форму зараз, вибачте, яка до -5, а далі їм холодно. І вони просять і просять. Як каски, ось Наталя казала, просять. Так само просять ще й досі ті каски, і рік назад, і зараз. Чому така ситуація? Чому держава не включається? Збираються такі колосальні кошти з Канади, з Англії, з Європи, з повсюди. Чому ці кошти не використовуються так, як треба? Чому хлопці отримують форму, яка пошита, вибачте, з такої тканини, в яку, якщо танк влучив, хлопець згорить 70% опіків і таке все інше. Це дуже-дуже прикро, що держава використовує ці кошти не в нужне русло, і ніхто за це не відповідає, ніякої відповідальності взагалі не несе, розумієте? І нам дуже все це накипіло вже отак. І це продовжується далі і далі. Вже скільки ми маємо ту війну? Більше року, а все одно толку ніякого. Все одно волонтери тягнуться, допомагають, і хлопці все одно до всіх звертаються. Це не секрет. Тут є Євромайдан, армія СОС, до речі, на яку зараз наїжджають в Києві, в Україні з обшуками, всі. Нам зараз навіть палки в колеса почала ставити влада, як то кажуть. То не є приємно, розумієте?
Дякую вам. Якщо я був емоційний, теж мене вибачте, будь ласка. Бо я, власне, почав свої слова і виступ з того, щоб сказати про вашу визначну роль, яка нас всіх неймовірно підтримувала в Україні на Майдані. Якщо я сказав щось образливе, вибачте мене так само і взаємно, з величезною шаною і з величезною шаною до кожного з нас. Ви кажете, чому так непросто? Бо не просто і є. Бо ви розумієте, що старі системи, вони позалишалися. І в тих олігархів, які є в Україні, в них не тільки величезний матеріальний ресурс, в них не тільки своє представництво, лобі в Верховній Раді. Я навіть вам боюсь назвати людей, які, я підозрюю, лобують інтереси того чи іншого олігарха. В них ще величезний медіаресурс. 1+1 Коломойський, Інтер, Фірташ, які вони можуть знищувати, знищувати всіх, хто виступає проти них. Це ой як непросто. Як австрійський суд не зумів прийняти рішення. Не просто нашій продажній судовій системі, яку надзвичайно важко змінити, бо її сам закон захищає судову систему. Ми зараз нарешті добились від Венеціанської комісії дозволу на проведення судової реформи, щоб ми могли познімати половину тих суддів. Багато з них сидить на своїх місцях. І коли ми декого знімали, вони їхали в Європейський суд і там вигравали суди, бо їм законом передбачений певний термін. Це не прості речі, товариство. Я ж не говорю про те, я не приїхав.
Я ж не приїхав оправдовувати, власне, владу.
Як боротися?
Та те, що ми робимо, ми їх відсікаємо від ключових фінансових потоків.
Ну а як? Тут судді як були в Україні, так і є ті самі продажні судді. І ніхто з ними нічого не може зробити.
Так. Так, тому я говорю, що коли ми звільняємо просто так, вони потім перемагають в судовому порядку.
Порошенка відсікли. Порошенка відсікли від потоків.
Ні, я ще раз говорю, що вчора в Венеціанській комісії ми нарешті добилися позитивного вердикту про зміни в Конституції про можливість звільнення суддів через закон. Через закон, товариство. Так ми вимагали, так ми хотіли жити по закону. Це не робиться просто. І я не для того тут, щоб оправдовувати і говорити, яка влада хороша, та величезні в нас є проблеми. Та в нас на сіро і митниця, податкова служба – це є катастрофа до сьогодні. Згадували тут про митницю. Я про це теж публічно говорю в Україні. Роблю те, що я можу, як депутат. І генеральний прокурор – це катастрофа. Лишається біда страшна. Але є багато нових людей. Яресько, навіть Петренко, міністр юстиції. Багато нових людей в різних силових органах, як Згуладзе в МВС. І це теж велика заслуга, що ми змогли цих людей довести. Скачко і Давід в Генпрокуратурі, двоє молодих активних прокурорів, які зможуть прийти на його місце. Відбувається боротьба між старою і новою Україною. Це не проста боротьба, це не одномоментна боротьба.
Приватизація землі.
Просто ми пашемо, як можемо. Пашемо, як можемо. Пашемо так само, як на Майдані і в АТО. І коли після всіх тих зусиль, коли після всіх тих, що ми можемо зробити і зробили, ну, приїхати і сказати сюди і почути, що ми прийшли вас побити, просто прикро, по-людськи прикро.
Я вибачилася всіх, якщо хтось щось сказав, дуже прикро.
Дуже по-людськи прикро. Так. Так. Бо я не мінявся від 88-го року до сьогодні. І кожен може провести розслідування щодо мене. І буває, так.
Та ніхто не
І тому кажу, буває просто прикро, тому вибачте мене за мої емоції.
Розумієте, що тут люди приїхали з доброї волі з України. Люди приїхали підтримати свої сім'ї, а тим паче почалася війна, і люди підтримують солдатів на Україні. Якби не люди, то я не знаю, де був би той мастодонт солдат.
По армії вам скажу одне. Я пам'ятаю армію, коли я став секретарем РНБО. Її не існувало. Вони віддавали танки, вони віддавали БТРи противнику. Багато підрозділів переходило на бік противника. Я можу сказати, ця армія, яка сьогодні є, не ідеальна. Але вона набагато порядків є краще, ніж була рік тому. Набагато порядків краще. Оце я можу точно говорити, що...
А могла бути ще краще, якби гроші не крали.
Прошу.
Якби Міноборони розкрадало гроші.
Та повірте, та купа генералів було посаджено, товариство. Від перших сухпайків, коли їх почали виставляти в інтернет на продаж. Та ви читаєте, ну, навіть в відкритих джерелах, багато є арештів генералів. Та керівник контррозвідки Служби безпеки був арештований. Та Служби безпеки.
Арештований, але не посаджений.
І засуджені, почитайте, арештовані і частина є засуджених, а частина ще не слідчі.
Добре, вибач. Наступне питання, прошу. Прошу, так.
Боже, дівчата, дякую вам.